Брати та сестри, давайте ще раз скажемо слава Богу. Дякуємо Богу за чудовий час, який ми маємо. Я би сьогодні хотів з вами поділитися однією темою, над якою я роздумував. Вірю, що вона принесе благословіння для нас. І я назвав цю тему, попрошу включити слайди, «Особистий досвід пізнання Бога». Особистий досвід пізнання Бога. Є дві слова, які дуже схожі між собою. Знати і пізнати. І хоч ці слова вони мають дуже схожі значення, але в той же час вони відрізняються між собою. Знати – це означає володіти певною інформацією про щось або когось. Допустим, я знаю інформацію, що Кирил дружелюбний. А пізнати – це пережити щось на особистому досвіді, відчути чи набути. Це не просто знати, що Кирил дружелюбний, а це пізнати справжню дружбу з ним. Тобто я можу володіти певною інформацією про когось чи про щось, але я можу це не пізнати на своєму особистому досвіді. І знаєте, коли приходять нові люди в нашу церкву, або той, хто перший раз попадає в нашу церкву, вони дуже часто відгукуються так. Ми багато чули про вашу церкву, ми багато знаємо про вашу церкву, бачили в Instagram різні відео, різні ролики, бачили, яка у вас класна атмосфера. Але коли вони побувають тут з нами в спілкуванні, в єднанні і так далі, то вони з таким більшим захопленням, тобто вони пізнають це, вони це відчувають на своєму особистому досвіді. Тобто вони знали певну інформацію, але коли вони прийшли сюди, то вони відчули цю атмосферу. Тобто це вже пізнання. І коли в Слові Божому описуються певні історії, і Слово Боже каже, і пізнав такий-то, такий-то чоловік, таку-то, таку-то жінку. То це не просто про знання, що він володіє певною інформацією, це щось глибше, щось інтимніше. І тому пізнання, воно відрізняється від знання. І знаєте, в нашого Бога є бажання. Може, це навіть дивно звучить, бо Бог є всемогутній, Він будь-що може зробити, але насправді в нього є бажання. І Слово Боже про це говорить. І ось і 6 розділ, 6 вірш. Адже я бажаю, Бог говорить, милосердя, а не жертви, і пізнання Бога більше за всепалення. Бог каже, я цього хочу, я цього бажаю. Я бажаю, щоб ви пізнавали мене більше, ніж ви приносите оці всепалення чи робите певні ритуали. Мені важливіші відносини з вами, ніж обряди. І Клайв Льюіс, він сказав таку чудову річ. Знати про Бога і знати Бога – це зовсім різні речі. Насправді, атеїсти знають дуже багато про Бога, вони не знають Бога. А багато християн так само можуть знати багато інформації про Бога, але не пізнати його в особистому досвіді, в особистому спілкуванні. І може хтось скаже, ну, мабуть, може ця тема і не для нас, бо ми вже пізнали Бога, ми не просто знаємо Його характер, Його силу, Його природу, який Він. Ми це відчули в особистому житті, ми це вже пізнали на особистому досвіді. Але я би хотів на прикладі деяких історій з Біблії показати, що не завжди ми пізнаємо Бога таким, який Він є. І історія, яка надихнула мене на цю проповідь, історія Старого Заповіту, я хотів би звернути на неї увагу. Це історія про Агар. Декілька фактів про неї. Агар була єгиптянкою, вона не була з Божого народу, не була єврейкою. Агар була рабинею Сари, Сара – дружина Авраама. І Агар була рабинею в домі Авраама приблизно 10 років до того, як народився Ізмаїл. Тобто всі дослідження зводяться до того, що коли вони були в Єгипті, коли був голод, десь там міг Авраам якби придбати цю рабиню для своєї дружини Сари. І пройшло вже близько 10 років перед тим, як Агар вона завагітніла і народила Ізмаїла. І знаєте, друзі, за 10 років Авраам, він отримав дуже багато обітниць, він воював, він благословлявся Мелхиседеком, він уклав завіт з Богом, він повернувся до життя в Ханаані. Багато подій в його житті відбувалось. І Агар, живучи в його домі, могла знати про ці події. Не то, що могла знати, вона їх знала, бо вона, це була рабиня, вона досить близькою була. Вона була серед них. І вона могла багато знати і чути про Бога. Уявіть собі, ти живеш з людиною, яку Бог називає своїм другом. Я впевнений, Авраам багато розказував своїй дружині про відносини з Богом. І це могла чути і бачити, наглядно бачити оця служанка, ця рабиня Агар. Вона могла бути присутня на жертвоприношеннях, коли вони робили ці певні, як то, обряди, можна так сказати.
Вона могла знати багато інформації, хто такий Бог, який він є. Бо вона бачила дії Авраама, дії Сари, вона бачила Божу руку, вона бачила ті війни, де Авраам якби був учасником. Тобто вона багато подій бачила життя цієї людини, і вона дуже багато могла знати про Бога, який він. Знаєте, друзі, за 10 років відвідування церкви або дружби з Божими людьми, ми можемо так само дуже багато знати про Бога. Ми можемо знати, що Бог цілитель, Єгова Рафе. Можемо це знати, ми це знаємо. Ми можемо знати, що Бог є той, який забезпечує. Можемо мати цю інформацію. Єгова Іре. Ми можемо знати, що Бог є той, який бачить. Ельрої. Ми можемо знати, що Бог є той, який дає мир. Ми можемо мати цю інформацію. Можемо знати, що Бог є сущий, той, який є, Яхве. І насправді ми все це знаємо. І це тільки декілька імен, насправді їх там набагато більше в Біблії. Це імена, які давали Богу люди, коли Він відкривався особисто для них. І ти і я можеш все це знати про Бога, але так і не пізнати це на власному досвіді. Ти можеш знати, що Бог цілитель, але так і не відчути в своєму житті його зціляючу силу, як цілителя. Ти можеш про це знати, можеш бачити, як він зціляє інших, але так і не переконатись і не відчути це на особистому або на власному досвіді. І в цій історії з цією рабинею Агар трапляються дуже цікаві події. Так як Сара, вона довгий час не народжувала, то вона запропонувала Аврааму взяти свою рабиню Агар, щоб вона могла народити якби йому наслідника. Ну, звісно, Авраам він не відмовився, і завагітнівши, Агар, вона почала ставитися з зневагою до своєї господині Сари. Тому що насправді в той час вагітність це рахувалось надзвичайно великим благословінням, а безпліддя – це надзвичайно великим прокляттям. Це був як сором. І Сара у відповідь почала дуже суворо ставитись до неї. І в кінці кінців Агар тікає від Сари. Не витримавши це приниження, не витримавши це суворе ставлення, вона починає тікати. І ось в тій розбитості та відчаю, коли вона тікала від господині, ангел Господній з'являється їй І він говорить до неї: ось ти завагітніла і народиш сина, дай йому ім'я Ізмаїл, тому що почув Господь про твоє приниження. І ось якраз тоді, в тому місці, в тій болі, в тому відчаї, в тому приниженні, Агар отримує особистий досвід пізнання Бога. І коли вона це почула, Слово Боже каже, що і назвала вона ім'я Господа, який розмовляв з нею, ти Бог, що бачиш, бо вона говорила, невже я побачила того, хто бачить мене? А хіба ти за 10 років життя в сім'ї Авраама, який пережив багато подій, не знала, що Бог бачить? Ти знала. Звісно, ти знала, але ти не пережила це особисто на своєму досвіді. І коли вона, будучи в цьому приниженні, в цій болі, зустрілась, можна сказати, один на один з Богом, то вона сказала: ось тепер я пізнала, ось тепер я зрозуміла, що ти той Бог, який бачиш мене, який бачить мою біль, моє приниження, який бачиш моє горе та мою скорботу. Вона до моменту зустрічі з Богом могла знати про те, що Бог є всемогутній, Бог є той, який бачить, Бог є Яхве. Але ось прийшов момент в її життя, коли вона це пізнала. Коли вона не просто знала цю інформацію, а пізнала це на особистому своєму досвіді. І де саме Агар пізнала Бога? Що це за місце було? Це була пустеля. Це була пустеля. І Слово Боже каже, що ангел Господній знайшов її біля джерела води в пустелі. Чарльз Сперджен, він сказав одну важливу річ. Духовна пустеля – це місце, де ми стикаємося з нашими обмеженнями і слабкостями. Вона вчить нас, що наше виживання і надія не в наших силах, а в Божій благодаті. І пустеля символізує певні випробування, певні складні моменти в нашому житті. І ці пустелі, вони так само бувають у нашому з вами житті. І вони є. І знаєте, це може в когось бути пустеля самотності. Це може бути період, коли ти відчуваєш, що ти залишився один без підтримки своїх близьких, і навіть здається, що Бог десь далеко є від тебе. Це пустеля самотності. Її переживав сам Ісус. І приклад, коли він молився в Гефсиманському саду, він говорив, що душа моя, вона скорбить. Він переживав цю самотність, він шукав підтримку в своїх друзів.
які спали, які не могли певний період часу підтримати його. Пустеля самотності. І тоді, коли ти переживаєш пустелю самотності, Бог хоче відкритись тобі, як відкрився Агарі, Ельрої, Бог, який бачить. Щоб ти усвідомив, що Бог не залишив тебе, Він бачить твою самотність, можливо, твоє приниження чи твою біль. Це може бути пустеля невизначеності. От дуже часто, особливо в період війни, є певна невизначеність. Ти не знаєш, куди рухатись, ти не знаєш, в що вкладати, ти не знаєш, де жити, де служити і так далі. Є певні думки, переживання. І коли людина не знає, яке прийняти рішення, куди рухатись, чи не розуміє Божої волі, це пустеля невизначеності. І приклад Авраама може нам показати, що для нього Бог відкрився в той момент, момент невизначеності, як Єгова Іре. Бог, який угледить, Бог, який забезпечить, Бог, який проведе. І якраз коли він проходив свою пустелю, він такого Бога знав. І якби Авраама запитати, а опиши Бога, який він, він сказав, Єгова Іре, Господь забезпечить, Господь угледить. Бо коли Бог сказав йому, встань і вийди десь в невідому землю, то він, без якогось, можливо, вагання встав і пішов, поклавши надію на Бога, і сказав, Господь угледить, Господь забезпечить, Господь проведе. Якщо на це Божа воля, Він дасть ресурс, Він дасть можливість, Він забезпечить, бо це його шлях, Він не залишить. І для нього Бог відкрився як Єгова Іре, Бог, який забезпечить. Це може бути пустеля боротьби зі спокусами. Це може бути пустеля, коли внутрішня боротьба з гріхом чи з сумнівами або якимось неправильними бажаннями. І сам Ісус, Він постився 40 днів в пустелі, і Він переміг сатану. І одне з імен Бога – це Єгова Цикдену, Господь наша праведність. І коли ти, сьогодні ми про це говорили, Господь наша праведність. Ти не сам в боротьбі. І праведність ти отримуєш через жертву Ісуса Христа. І коли в тебе є спокуса, певна боротьба, хай Бог тоді відкриється для тебе, як Єгова Цикдену, Господь моя праведність. Ось де я черпаю сили для того, щоб побороти спокусу. Це може бути пустеля фізичних якихось недуг чи хвороб. Коли є якась невилікована хвороба або якась хронічна, чи ти часто хворієш, чи є якісь атаки на тебе. І це пустеля, де Бог може відкритись як Єгова Рафа, Бог-цілитель. Не просто ти будеш знати про нього, а ти пізнаєш, що він є Єгова Рафа. І ми дуже чудову пісню співаємо. Єгова Рафа зцілить тіло. Єгова Шалом дасть мир.
Єгова Іре відповість. Єгова Нісі веде битви, воює. Це може бути пустеля страхів та переживань. Я думаю, багато хто проходив її, особливо на початку війни, а може й зараз, коли щось кругом взривається, чи якісь повітряні тривоги, небезпеки. І під час війни багато хто з нас пройшов цю пустелю. І багато хто може свідчити, що коли вони кликали до Бога, вони пізнали Його як Єгову Шалом, той, який дає мир, незважаючи на обставини. І ти спокійний, в тебе мир в серці, ти пізнав цього Бога, який незалежно від обставин дає тобі мир. Бо Єгова Шалом – це Бог миру, Бог, який дає мир. І я просто хочу підбадьорити кожного з нас і сказати, якщо зараз ти чи я проходимо пустелю, то хай ця пустеля буде не місцем твоєї поразки, а місцем, де ти особисто пізнаєш Бога. Хай це буде місце особистого досвіду пізнання Бога, де Він по-особливому тобі відкриється. Не просто ти будеш мати знання про Нього, а в цій пустелі ти пізнаєш Його як цілителя, як Бога, який забезпечує, як Бога, який дає мир, як Бога, який угледить, як Бога, який проведе. І це, друзі, дуже важливо. І багато потужних людей, вони проходили цю пустелю. Ми читаємо про Мойсея, він проходив цю пустелю, і для нього Бог відкрився як Яхве, той, який є. Каже Мойсей, яке твоє ім'я? Я є той, який є, Яхве. Давид проходив цю пустелю, коли він тікав від Саула. І там він написав багато псалмів. Там для нього по-особливому Бог відкривався. Ілля після перемогою над пророками в відчаї так само побіг в пустелю. І там Бог до нього проговорив. Іван Хреститель, апостол Павло, Ісус Христос. Великі мужі Божі, вони проходили цю пустелю. І ця пустеля була не місцем їхньої поразки, а місцем особистого досвіду пізнання Бога. Де вже не просто є знання про Бога, який Він, а є пізнання Його природи, яке ти відчув особисто в своєму житті. І це дуже важливо. І знаєте, сьогодні наша країна, вона проходить пустелю. І я так би хотів, щоб ми як нація пізнали Бога як Єгова Нісі. Єгова Нісі – це Господь мій прапор, Господь моє знамено. Це ім'я використовувалось і вказує на Божу перемогу над ворогами. І насправді десь так події складаються, що ми розуміємо, що тільки Єгова Нісі, тільки Він може дати нам перемогу. І так хочеться, щоб ми просто на рівні держави пізнали Бога як Єгова Нісі, той, який дає перемогу.
Бо не Трамп, бо не інші якісь політики її нам дадуть, а Єгова Нісі, який веде битви. І просто наші молитви хай будуть про це. Боже, в цих обставинах дай зрозуміти нам, нашій владі, нашому президенту, оточенню, українцям, що і Єгова Нісі, Він веде битви, що на нього можна покласти свою надію, що Він наш прапор, Він наша перемога. І в Новому Заповіті, коли Ісус Христос, Він стає якби людиною і приходить в цей світ, Він відкрив ще один образ Бога, який практично був закритий в Старому Заповіті. І це ім'я Бог як батько, або Аба, Ава, Ава Отче, воно практично не вживалось в Старому Заповіті. Це ім'я вживали в Старому Заповіті тільки до свого рідного батька, Ава, тільки ти міг звернутися так до батька. В Старому Заповіті це було практично як богохульство, якщо ти до Бога міг звернутися як до батька. І ми бачимо, що коли Ісус прийшов на землю, то одна з його цілей була показати людям Бога як батька. І він так багато про це говорив. Отець мій небесний, а батько ваш, який на небі, він знає. А він дуже часто нагадував про відносини зі своїм, з Богом, як з Отцем. Він не казав, а Яхве, який на небі, а Іре. Він каже, Отець мій, Ава, Ава. І знаєте, коли учні сказали Ісусу, навчи нас молитись, то Він каже їм, моліться так. Отче наш, Батьку наш, слово Ава. І для них це було десь таким, можливо, революційним моментом, тому що ніхто в Старому Заповіті особисто не звертався до Бога як до батька. А він каже, коли ви приходите до Бога, то звертайтесь до нього Отче наш, Батьку наш. Воно перекладається на українську так мило, як татусь, татусь мій, мій тато. І євреї в Старому Заповіті найчастіше зверталися до Бога трьома іменами. Це Яхве, Елохім або Адонай. Це були найрозповсюдженіші імена, яким євреї зверталися до Бога. І насправді для учнів це було щось революційне, бо ніхто в Старому Заповіті не звертався до Бога як до батька. Ісус показує зовсім інший рівень відносин до Бога, як до батька. І не просто як до Творця чи до царя, а як до люблячого батька. І це дуже класно і наглядно висвітлено в історії про блудного сина. Коли Ісус її розказує людям, які чули, євреям, і насправді для них Якщо так взяти початок цієї історії, то, мабуть, не сильно нова вона була, бо вони в старому заповіті вже чули історію про буйного або про блудного сина. І вона записана в повторенні закону, у 21 розділ, і вона досить печально там закінчується. Це був закон, який був даний через Мойсея. І ця історія, вона звучала так, що якщо в когось буде впертий і неслухняний син, що не слухається голосу батька свого і голосу своєї матері, і вони карали його, та він не слухає їх, то нехай схоплять його батько його та мати його, виведуть його до старішин міста його і до брами того місця, і скажуть до старішин місця його: оцей син наш упертий, неслухняний, не слухає нашого голосу, марнотратник та п'яниця. Тоді всі люди міста його нехай закидають його камінням, і він помре. І ти вигубиш зло спосеред себе, і весь Ізраїль почує та буде боятися Бога. І ось Ісус приходить і розказує євреям історію, що в одного батька був неслухняний, буйний син. І вони чудово знали, як ця історія мала би закінчитись. Вони добре знали закон Мойсея. Вони добре знали повторення закону. І знаєте, який би ярий законник не був, який виконував всі предання чи всі закони, ні одного випадка в Старому Заповіті ми не бачимо, щоб хтось виконав цей закон. А скажіть, хіба діти були всі слухняні дуже? Та ні, було багато неслухняних дітей. І я десь так розумію, Боже, може ти цей закон дав їм, щоб вони зрозуміли серце батька. Бо яка би твоя дитина була неслухняна, ти ніколи не даш їй на те, щоб її побили камінням. Ніколи. Бо серце батька, воно не дозволить це зробити. Який би навіть ти поганий батько не був. І скільки би ви не перечитували старий заповіт, ніде немає, щоби хтось виконав цей закон. Щоби хтось привів свого сина чи свою доньку і сказали, що вона була неслухняною, давайте поб'ємо її камінням. Ні. Який би ти законник не був, ти це не зможеш виконати, бо серце батька тобі не дозволить це зробити. Це моя дитина, моя кров. І якщо навіть він десь помиляється, мій син чи моя дочка, я не можу це зробити. Я помилую, я прощу, бо це моє. І цим самим Бог або Ісус, Він показує серце батька. І коли Він показує цю історію, що блудний син прийшов до свого батька, оцей буйний син, якого слідувало по закону Мойсея взяти і побити камінням, то Слово Боже каже, що батько побачив і побіг до нього. В той час в тій культурі це було неправильно, щоб старший біг до молодшого. Батько побіг, бо це серце батька. Батько обняв, батько зустрів, батько поцілував, батько простив. І цю історію Ісус показує, подивіться, який наш Бог. Подивіться, який Отець ваш, який на небі. Ось його серце, ось його природа. І коли цей блудний син, він приходить до батька, такий весь обшарпаний, практично одягу на ньому немає, босий. І коли батько побачив його в такому стані, він каже своїм слугам: принесіть найкращу одежу, принесіть сандалі на його взуття. І євреї добре знали історію про Мойсея і про зустріч його з Богом в пустелі. І пам'ятаєте, коли Мойсей підійшов до того куста, з якого проговорив Бог, то Бог йому каже: ей, обережно, зніми своє взуття, бо місце, на якому ти стоїш, це земля свята, ти в Божій присутності. Зніми своє взуття. І повертаємось до історії з блудним сином. Ісус розказує її і каже, що блудний син прийшов у присутність батька, батько символізує небесного Отця, його присутність. І цей батько каже, вдягніть йому сандалі на його ноги. І в мене питання, а різниця в чому? І Мойсей прийшов у Божу присутність, і блудний син. А різниця вся в тому, що Мойсей, він прийшов до Бога як до Яхве, а цей прийшов до Бога як до батька. І це зовсім інші відносини. Це зовсім інший статус. Знаєте, коли в тебе, умовно, тато прокурор, то коли ти приходиш до нього на роботу, то він там як прокурор. А коли ти з татом вдома, то ти можеш з ним погратись, посидіти, поспілкувати, обняти. Бо це твій тато. А там все офіційно. І ось Мойсей прийшов у присутність Яхве. Обережно, в святість його. А цей прийшов у присутність батька. І батько каже, одіньте сандалі на ноги його, одіньте його одежі. І це показує, який наш Бог, як батько. І Ісус так хотів, щоб ми пізнали Бога як батька в нашому житті. І це дуже потрібно нам сьогодні, друзі. Тому я просто хочу закликати нас до молитви. І знаєте, що церква – це те місце, де ми пізнаємо Бога.
Церква – це те місце, де багато є свідчень того, як хтось виходив на молитву і сказав: Бог зцілив мене. Я відчув це на собі. Або хтось сказав, що після молитви прийшло забезпечення. Бог побачив, і Єгова Іре. І тому я хочу закликати нас зараз до молитви і закликати нас до того, можливо, хтось знає багато про Бога, але ще не пізнав Його як Бога-цілителя, як Бога, який забезпечує, як Бога, який прощає, як Бога, як батька, в якого можна прийти, до якого в обіймах, як Бога, який угледить, який проведе, який дасть сили в перемозі. Я попрошу встати нас на наші ноги. І якщо є такі люди, які хочуть особисто, особисто пережити Бога, пізнати Його, не просто знати інформацію про Нього, бо ми багато інформації знаємо, а відчути це на особистому досвіді. Якщо хтось має якусь хворобу і хоче відчути Бога як цілителя, як того, хто зціляє, як Рафа, то проголосіть це, підніміть руку, і ми за вас помолимось. Якщо такі є, будь ласка. Якщо хтось хоче пізнати Бога, і він проходить зараз пустелю невизначеності чи якихось труднощів, навіть фінансових, чи духовних, чи моральних, і ти не відчував Бога як того, який забезпечує, який дає перемогу в цьому, то сьогодні ти можеш це відчути. Сьогодні є можливість пізнати Бога. І якщо ти проходиш момент страху чи переживань, сьогодні Бог може відкритись для тебе як Єгова Шалом, той, який дає мир. І якщо є такі, то ви можете підняти руку там, де ви є на місці, і ми за вас помолимось. Я вірю, що Бог хоче відкриватись для нас. Це Його бажання. Він каже, я хочу, щоб ви пізнавали мене більше, ніж всі ці обряди, які ви виконуєте. Тому я закликаю нас до щирої молитви. І найбільше, що я хочу сказати, і найважливіше, це пізнати Бога як свого особистого Спасителя. Це найцінніше, що може бути в нашому житті. Тому сьогодні є чудовий час, і ми будемо молитись за це і дякувати Богу, що Він відкривається для нас, і хай Його пізнання в нашому житті, воно буде явним і відчутним.